Зорька вмиється росою, аромат вскружить від квітів, співи пташок зачарують. Це усе чудове літо. В квітнику попід віконцем квіти тихо розмовляли. Хто із них найчарівніший, все собою вихвалялись. Не вгамовилась троянда. Я за всіх вас найпишніша. Хочете, джміля спитаєм, хто із нас усіх гарніший? Джміль троянду враз примітив, над красуней став кружляти, все жужжав слова їй дивні, намагавсь зачарувати. А троянда аж розквітла, пелюстки свої відкрила. Довго джміль не став вагатись, сів на квітку та пригріла. Насолоджувались разом, джміль нектар усе вкушав, доки брюшком стерсь об квітку, весь нектар її зібрав. І покинув джміль троянду. Та ж на нього все чекала, пелюстки всі опустила і потроху засихала. Перешіптувались квіти. Де трояндова краса? Віддала за насолоду й залишилася сама. А троянда не жаліла те, що джміль її покинув, бо була найкрасивіша в незабутні ті хвилини. Так і літо пробігає. Насолоджуйся красою, щоб душа завжди раділа, щоб не коїлась з тобою.